Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ дванадцятий. Як шпигуни підслуховували секретну розмову Піка і Пєшкіна. І що з цього вийшло? Щойно солдати білого генерала зійшли з шахівниці, ворожа армія пожвавилася. Передусім треба сказати, що половина фігур цієї армії були шпигунами й вивідувачами й займалися лише тим, що підслуховували та підглядали за кожним солдатом супротивника. Шпигуни забиралися на чужі позиції, шастали по ворожих окопах і крутилися перед генеральським штабом. Але найвправнішими було двоє шпигунів – Довгоухий і Головешка. Довгоухий дістав своє прізвисько за те, що його дерев'яну голову прикрашали надряпані трикутні обвислі вуха, як у собаки-шукача. Але ні носа, ні очей, ні рота не було. А головешці колись пошкодили верхню частину, тому він був на півголови нижчий від решти солдатів. Проте це не заважало йому бути кращим шпигуном. Головешка давно примітив мишенятка Піка і негайно влаштував за ним спостереження. З одного боку, це була звичайнісінька цікавість, а з іншого вельми підозрілими видались йому рожевий довгий хвіст. Він прийняв його за шпагу і міркував так. По-перше, якби ця істота з вусами не була військовиком, вона не носила б такої довгої шпаги. А по-друге, ця істота увесь час щось винюхує, причому так старанно, аж вуса ходять ходором. Шпигун невідступно дибав за мишеням, мало не наступаючи йому на хвоста. Коли ж він підслухав розмову Піка з Пєшкіним, сумнівів більше не лишилося. «Ну, любий Пєшкін, начувайся», – пробурмотів собі під носа шпигун. «Тепер я не облишу тебе. Все дізнаюся і донесу своєму королю. А вже він знайде, як мене нагородити. Так, так, зараз же розшукаю Довгоухого і разом із ним прокрадуся в штаб генерала, щоб усе до кінця підслухати». Позаду почувся тихий свист Довгоухого.
«Де ти вештаєшся?» – зашипів на нього Головешка. «Ходімо вдвох. Одна голова добре, а півтори краще». Він клацнув себе по голові і секретною шпигунською мовою додав: «Нашорошвух, і все-все підслух». Потім вони пробралися до штабу і усе вишпиговували. Позаяк ні генерал, ні Пешкін порятунок Пижика не тримали в таємниці. «Уперед, до короля!» – скомандував Головешка. «За наше надзвичайне повідомлення нас нагородять».